Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми на полі, дуже цікаве поле, зараз розповім. Це КЛ. Тобто була пшениця озима, потім звичайний ріпак, потім пшениця, тепер КЛ. Сіялося це все після, оце поле саме сіялося десь 5-6 серпня. Ну, зрозуміло, там вологи не було. Вологи не було. І зараз нічого немає, бачите? Тут уже з 3 серпня ніфіга немає. Тут якісь аномалії. Я вам розповідав, сіялося це поле вадерштатом. 2/3 поля посіяно вадерштатом. Але ви, якби, що можна сказати, вносили регулятор росту позавчора, бо пильщиків дуже було багато. І я вам скажу, ми його дуже гарно посадили, то що ми бачимо вже, ось де тут розетка, такий ух, аж посинів трошки маленький. Бо трошки він нерівномірний, але по цьому інсектицидом зарядили, потім комплекс олійний, інсектицид на повал, потім кайрос обов'язково, тому що я по чуть-чуть додаю проти капустяної молі, бо це теж проблема, вона як вискочить, тоді не знатиме, що робити. І плюс гумат 500, оце у нас така історія в цей раз була. І регулятор росту Грейвіс, де Грейвіс, а де Камзол Турбо було. Ну, тобто така історія. Що можна сказати, гляньте, синюшний-синюшний. Ну, це йому тільки 2 дні, так що він ще такий собі, погано думає. Але я думаю, він підправиться і буде все нормально у нас. Надо буде ще злаки познімати, тому що не всі злаки позабирав Брокс. Так що така історія. Ну нічого. На жаль, опадів нема, на 2 неділі ще не обіцяю, до кінця вересня не обіцяю тут опадів. Побачимо, як він виживе. Так що тримайтеся, колеги. Будьте як ріпак. <laughs> Як зацепився, то буде жити. Успіхів вам!